Група підтримки України продовжує нарощувати свої пакети допомоги Збройним силам України.
По убеждению Зеленского, окончание войны может быть самым разным, но Россия непременно, как он выразился, должна пострадать.
Зараз сформована нова коаліція наземних засобів протиповітряної оборони. До неї долучились 20 країн, а лідерами є Німеччина та Франція. Зокрема, Німеччина надасть Україні додаткові 4 протиракетні системи «Айріс-Ті» із керованими ракетами, які є надзвичайно ефективними і мають 100% знищення усіх російських крилатих та балістичних ракет. Це вони демонструють під час закриття неба над столицею України. А лідер IT-коаліції Естонія надає фінансування на суму у $1 мільйон на діяльність IT-коаліції на додаток до зобов'язань Люксембургу у розмірі 10 мільйонів євро. Крім того, Велика Британія та Норвегія у рамках морської коаліції посилюватимуть свою присутність для забезпечення безпеки у Чорному морі.
Несподіваними результатами завершилися дострокові вибори до Палати представників Нідерландів. Перемогу і найбільше місць у парламенті здобула партія «Свободи» крайньоправого популіста Герта Вілдерса. Багато хто в Нідерландах називає такі результати потрясінням, а в Україні занепокоєні попередніми проросійськими кроками Вілдерса і турбуються, аби новий уряд не зменшив підтримки Києва. Чи є така загроза? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Добрий вечір.
Богдане, насамперед, хто такий Герт Вілдерс і чи означає перемога його партії, що саме він стане наступним прем'єр-міністром Нідерландів?
Ну, Гірт Вілдерс дуже відомий фактично усім у Європі, хто цікавиться політикою, тому що в політиці він давно, йому 60 років, і принаймні 25 з них він провів на рівні, так мовити, національної політики у Нідерландах. Він відомий своїми майже скандальними антиісламськими заявами і позиціями, настільки скандальними, що, наприклад, у Великій Британії його вважали дуже небезпечним екстремістським діячем і 2009 року не впускали сюди, на територію Великої Британії. Що стосується його теперішньої позиції, то він залишається, можливо, на більш пом'якшених таких антиісламістських позиціях. Він дуже гостро виступає проти імміграції, закликає закрити кордони Нідерландів для іммігрантів і хоче виходу країни з Європейського Союзу, тобто повторити Брекзит для Нідерландів. Чи буде він прем'єр-міністром? Ну, саме тому, що його погляди значною мірою такі, які дехто називає екстремістськими, це залежить від того, чи захочуть інші партії з ним йти в коаліцію, тому що навіть тієї Тих результатів, які зараз називають перемогою, недостатньо для того, щоб його партія одноосібно формувала уряд, бо це всього-навсього трохи більше 20% голосів виборців.
Богдане, Вілдерс засудив російське повномасштабне вторгнення в Україну, але раніше виявляв прихильність до путінського режиму. Яка його позиція щодо України і Росії нині?
Так, раніше він говорив про те, що з Росією треба намагатися знаходити спільну мову. Він навіть казав, що нідерландці можуть повчитися у росіян патріотизму. Але це було кілька років тому. 2018 року він викликав значне обурення у певних колах у Нідерландів, поїхавши до Москви в той час, як у Нідерландах ще оплакували жертв літака MH17, який був збитий росіянами над Східною Україною 2014 року. Але він змінив свою позицію і, зокрема, після лютого 2022 року він про те, щоб якимось чином домовлятися з Росією, вже не говорить. Він засуджує агресію, хоча одне з його висловлювань під час виборчої кампанії полягало у тому, що він не хоче надавати Україні допомогу, підтримувати політично, але військово ні. І про це, зокрема, сьогодні говорив один з нідерландських оглядачів.
Between Geert Wilders' party and the Putin administration.
Отже, певні зв'язки між партією Герта Вілдерса й адміністрацією Путіна були, але вони повністю зійшли нанівець. Вони припинені. Зараз Вілдерс підтримує Україну, і він каже, що Росія веде агресивну війну проти України. Отже, тут він різко змінив свою позицію. Проте він каже, що хоче підтримувати Україну політично, але не фінансово і не військово. Це буде серйозною проблемою для переговорів. Це зміниться трохи чи дуже? Це також відкрите питання.
Богдане, Нідерланди є однією з країн, які взяли на себе лідерство у так званій літаковій коаліції для України. Йдеться про F-16. Якщо Вілдерс таки очолить країну, чи може підтримка Нідерландами України опинитися під загрозою?
Ну, також треба не забувати, що Нідерланди надали Україні серйозну кількість танків «Леопард», також іншої зброї. І позиція Нідерландів, коли йдеться про F-16 разом з Данією та іншими країнами, стала ключовою у цій програмі західних союзників, програмі, яка має забезпечити Україну цими новішими літаками західного виробництва. Україна давно заявляла, що їй потрібно посилити свою авіацію, щоб протиставити це російським загарбникам.
Цю позицію, яку зараз обіймають Нідерланди, виробив уряд партії, яку очолює прем'єр-міністр Марк Рютте. Він зараз йде фактично з політики, але його партія за свободу і справедливість фактично є одним з очевидних учасників можливої коаліції з партією Свободи Гірта Вілдерса. Отже, якщо коаліція таки буде сформована, по-перше, ми не знаємо, чи Вілдерс зможе бути прем'єр-міністром, чи він буде просто учасником коаліції, там відбудуться якісь інші торги. Але у будь-якому випадку йому доведеться домовлятися. Він не зможе робити те, що він сам захоче, і ми ще й не знаємо, що власне він буде хотіти.
Богдан, дуже цікава ситуація. Дякую тобі про те, що ти все розказав. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.
На території початкової школи у Болдвін Гілз збирається черга з мешканців Лос-Анджелеса. Тут проходить фестиваль вдячності. До Дня подяки тут безкоштовно роздають набори їжі. У пакунках овочі, фрукти, м'ясне та тістечка. У фестивалі беруть участь понад 1500 волонтерів з різних куточків Південної Каліфорнії. Вони фасують та роздають їжу та створюють подарунки. Мал Ворд разом з доньками створюють листівки.
We're decorating some cards.
Ми прикрашаємо кілька листівок, які підуть у подарункові кошики та пакети з продуктами, які потім передадуть людям, які потребують цього. Ми побачили певний масштаб і розмах того, що тут відбувається, і хочемо віддати громаді та місту в цілому.
Кожен пакунок з їжею призначений для сім'ї з чотирьох осіб. Частину з них роздадуть понад сотні школам і некомерційним організаціям по всій південній Каліфорнії, допомагаючи бідним сім'ям, бездомним, ветеранам, людям похилого віку, жертвам домашнього насильства, людям із особливими потребами.
Is that we're living in such a divided and divisive
Ми живемо в такі непрості часи, що це цінно, коли ці люди просто насолоджуються один одним, знаходячи спільну мову, добре проводять час і допомагають комусь іншому.
Минулого року фестиваль відвідала віце-президентка США Камала Харріс. Цього року роздавала пакунки з їжею мер Лос-Анджелеса Карен Бас.
Well, it's a very important event. We've been traumatized.
Це дуже важлива подія. Ми були травмовані декількома подіями, які нещодавно сталися в нашому місті. Тому спрямувати увагу на свята з чудовою подією, де збираються сім'ї з усього міста, це ідеальна річ, яка нам зараз дуже потрібна.
Вже 12 років поспіль фестиваль організовує волонтерська організація Big Sunday. Цього року тут нагодували більше 17 тисяч людей.